Мої вітаннячка, друзі, як завжди, свіжий огляд на Honda Dio JF 31. Honda Dio у нас об'ємом 110 7 кубічних, інжекторний, чотирьохтактний, на повітряному охолодженні. Така доволі цікава моделька. Цікава в плані того, що вона одна з небагатьох, хто йде на 14 легкосплавних красивих дисках. Відповідно, він має комфорт, високий кліренс. От як ви бачите, коротше кажучи, все те, що потрібно для комфортної їзди. Але єдине, що вона не має, це пологої посадки ніг. Тобто не можна вирівняти, а посадочка в нас як на стільчику в такому форматі. От, але, в принципі, терпимо, їздити можна, насолоджуватись можна, вона дуже економічна і тихенька в роботі. Коротше кажучи, хто не знає, що за апарат, знайомимось. Тут у нас алюмінієвий такий спойлер, спойлер-багажник. Він і виглядає непогано сам по собі, і сюди можна прикріпити оригінальний кофрик, і буде дуже-дуже непогано. Оригінальне сидіння, дивіться, як японське виглядає. Без питань, без поривів, без дефектів. От, що в нас під сидінням? Бак. Металевий бак, нержавий, без ніяких зауважень, питань. Є два зеркала, які прийшли з ним в комплекті з Японії. От. Одне якесь з перехідничком, а одне ні. Коротше кажучи, я думаю, що мені потрібно перехідничок знайти, тому що, дивіться, є... А, ні, є він тут. Є в нас перехідничок, коротше кажучи, заводські гарні зеркала. Що саме цікаво і чому я люблю техніку дуже, яка обслуговувалась. Тут ми бачимо, що, друзі, дивіться, 28 300 в неї було ТО, або має бути. 28 364 кілометра зараз на ньому пробіг. От в якому стані, дивіться, рідні ручки, кнопочки, все гарно, все чудово, все прекрасно. І що мені подобається? Подобається, коли я бачу на скутері от таку пачку наклейок. Десь тут скільки замін, не знаю. Коротше кажучи, гарненьке, якісне мастилко, от 21. Гарненьке, якісне мастилко сюди заливали, називається воно Ультра. Слідкували за скутером, мається на увазі фільтра, масла і так далі. І така техніка приїжджає максимально в ідеальному стані, навіть з пробігами в 60-70 тисяч. Коротше кажучи, рекомендую брати, які були доглянуті. А доглянуті це, можете, от такий єдиний аргумент, коли прийде скутер з Японії, це, мабуть, по цьому тільки можна судити, як за ним дивилися. Ну і, звичайно ж, плюс-мінус так по стані. Що ми бачимо? В рідній фарбі Dio. Тут невеличка подряпинки, було там буквально 2-3 штучки. Далі, в принципі, немає взагалі. Гарний такий мокрий асфальт колір.
Симпатично, красиво вона виглядає. По клювчику на клюві подряпин немає взагалі. Ідеальний стан. Красиві фари, точніше повороти. Повороти виконані, в принципі, дуже симпатично, як на мене. Так, далі. Крило. На крилові є у нас буквально ось декілька таких неглибоких, незначних подряпин. Dio на гідравлічній вилці. Вилочка, от я прокатався, не тече, ніяких питань, зауважень немає. Гума передня стоїть ARC Mobicity, зроблена вона в Таїланді, написано. От, гарненькі такі в неї 14 диски, розмір гуми у нас 80 на 90 на 14. По стану гуми, ну, відсотків 40-50 протектора можна ще кататися щасливо, тисяч 5. А тут що ми бачимо? В прекрасному, як на мене, стані диск. Тут нові колодочки стоять, абсолютно нові колодки я замінив. І причому гарної якості поставив колодки. Супорт Nissin трьохпоршневий, тобто передні гальма дуже гарненькі у Dio. От, побігли далі. Що в нас далі? Два ключики. Дуже добре, коли два ключики, не прийдеться дублікат зробити. Друзі, мене часто запитують, а чому один ключ, що у вас є з двома ключами? Як приходить, так і є. Тут вибирати не приходиться, тому я і кажу за догляд. От, другий ключик, як правило, всі залишають вдома, і 90% скутерів всі з одним ключиком приїжджають, але зробити дублікат не проблема, не хвилюйтеся. Питання в 200 гривень, є заготовки спеціальні з Хондою, все робиться без ніяких там питань. Так, по правій частині також жодної подряпинки в принципі немає, все чудово. Задня гума взагалі нова стоїть. Називається вона Timsun. От така жабка гарна. Розмір гуми 90-90 14. Ну, виглядає вона дуже непогано, ця гума, хоч вона і китайська. Ви можете самі оцінити її якість. Ну, просто надписи ці всі. Видно, що якісний бренд Timsun. Зараз навіть нова японська техніка комплектується цією гумою. І гума тут абсолютно нова, повністю нова, навіть не їжджена, як ви бачите. Timsun Excel Beyond. Гарна гума, питань нема, навіть китайська, але дуже гарна. Так, далі. Амортизатор оригінальний, тут замочок знаходиться на багажник. По лівій частині також у нас без подряпин. Варіаторна система стан, як завжди, в кінці цього відео. Хто додивився, дивіться, кому цікаво. Бокова підніжечка відключає двигунчик. Загальний стан, я вважаю, просто шикарний, як на мене. Буквально одна-дві подряпинки на весь скутер. Так що вигляд дуже шикарний. Так, Технічно послухаємо, як працює техніка, яка проїхала 28 тисяч. Шикарна Dio, друзі, я рекомендую от по грошах, якщо для якогось там села, для якогось високого кліренсу, для коротких там поїздочок 10-15 км, от Dio просто шикарна. І шикарна вона, перш за все, навіть по місту, тому що він високий, він шустренький і він, перш за все, економічний. Тобто в нього за рахунок колес дуже-дуже невеличкий розхід бензину, друзі. Хто хоче економити по розходику, Dio рекомендую. Чуємо ми, що вона працює просто ідеально. Клац-клац. Поворотнички всі працюють. Взагалі дизайн симпатичний, і причому дуже, як на мене. Все в неї є. Єдине, що не вистачає, це її максимальної швидкості. Причому не вистачає всім. Але що ви хочете, друзі, на такий кораблик великий, всього-навсього 110 кубиків, і, як на мене, вона з цією кубатурою дуже економить бензинчику. Більшого й не треба. Знаєте, це для тих, кому більшого й не треба. 60-80 – це її швидкість. Комфортна, класна. Кому потрібно дізнатися більше, заходьте. Нижче буде посилання на тест-драйв. Прокатаємось, перевіримо, як вона біжить. Підписуйтесь на YouTube канал, не прогавте от такі цікаві пропозиції. Осінь – це найкращий час для купівлі скутера. Це я вам кажу як людина, яка багато-багато років ними займається. І це дійсно так. Зараз у вас є дуже гарний вибір, дуже гарний стан. І весною такого не буде. Всім гарних, вдалих, якісних покупок. Не забувайте за телеграм-канал, до речі, забув. Там всі ціни, там весь асортимент, який є в наявності на сьогодні. І, звичайно ж, кожен день через день оновлюємо асортимент. Побачимось. Так, стан варіаторів у Dio 110, 28 тисяч пробігу на Dio. Рідний варіатор передній, як ми бачимо. Все по ньому добре, все чудово. Ролики також оригінальні. В принципі, вони також добрі. Десь невеличкий ось знос є, але це навіть не 10%. Так, практично, практично нові ролики.
Так, ремінь оригінальний Honda Bando, живенький, ціленький, без питань. Ну і сама дорога штука тут у нас задній варіатор. Наскільки я знаю, задній варіатор коштує 80 доларів, а передній в районі 40 доларів. Так що, щоб ви собі розуміли різницю там, коли вам пропонують скутер купити з різницею в 100 доларів. От задній варіатор в районі 80, це коштує не оригінал. Так що в нас тут все прекрасно по варіках. Купуйте.